Дзвоник все дзелень, зелень, кличе нас до школи. Не забудемо цей день у житті ніколи. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас. Вже чекає школа нас. Друзів скільки навкруги, всі радіють з нами, і бабусі, й татусі, і, звичайно, мами. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас. Вже чекає школа нас. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас. Вже чекає школа нас.
Доброго ранку, ми з України. Зустрічайте першачків, новий загін.
З першим вересням. Перший дзвоник, як перше слово, нове велике відкриття. Мене сьогодні зустрічає школа, повна радості життя.
Ми школярики малі діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, до науки кличуть наші.
Ми прийшли не інновати, а всього-всього навчатись. Ну, а пусто всі ніколи ми не візьмемо до школи.
Так, складний сьогодні час. А ми йдемо в перший клас. Бережімо рідну слово, нашу землю, нашу мову.
Нужно двері відчиняє та гостину закликає. Миру всім нам, перемоги, оминають хай тривоги.
Україна рідна ненька, ми йдемо у перший клас. Молимося всі тихенько, хай нас Бог боронить нас. Йдемо до школи залюбки. Ми сміливі першочки. Справді щирі патріоти і нескореного роду.
Сьогодні наша дружня шкільна родина приймає в свої обійми нових здобувачів освіти, першокласників, таких красивих, радісних і схвильованих.
Ми щиро вітаємо вас, наші дорогі першачки, із Днем знань, із цією важливою подією, з першим кроком у шкільне життя.
Сьогодні зворушливий день і для вас, і для нас. Ви починаєте свою дивовижну подорож країною знань, а ми навчатимемось останній рік. Але ми віримо, що у таких веселих, гарних і розумних хлопчиків та дівчаток усе неодмінно вийде. Ми бажаємо вам з першого кроку, з першого уроку полюбити свою рідну школу та розкрити тут усі свої таланти.
Милі наші першокласники, нехай зараз вам трохи тривожно, але незабаром ви зрозумієте, наскільки захоплюючий і різноманітний світ знань. Бажаємо, щоб навчальний процес приносив лише радість, а його результатом пишалися ви самі і ваші батьки.
Нехай попереду чекає на вас багато цікавого. Кожен урок дарує відкриття. Навчальний рік буде успішним та безпечним. Бажаємо, щоб сьогоднішній день запам'ятався вам трепетним хвилюванням, ласкавою усмішкою першої вчительки та радістю від зустрічі з новими друзями, вашими однокласниками. Старання, терпіння та удачі вам, дорогі першокласники! І з початком шкільного життя, і з Днем знань!
Дорогі діти, шановні вчителі та батьки, вітаю всіх із початком нового навчального року, зі святом знань. Освітній процес цьогоріч відбуватиметься в дистанційному форматі. Найголовніше наразі – беззаперечно виконувати вимоги безпеки під час навчання. Сподіваюсь на розуміння і відповідальність кожної родини, на подальшу співпрацю і партнерство всіх учасників освітнього процесу заради досягнення нашої спільної мети – забезпечення якісної освіти, виховання та розвитку наших дітей. Батькам першокласників бажаю терпіння на шкільному шляху довжиною в 12 років, батьківської мудрості та порозуміння з учителями. Усім міцного здоров'я, наснаги, успіхів та невичерпної енергії. Отже, розпочинаємо відлік часу нового навчального року. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо його яскравим, творчим, насиченим значущими подіями й добрими справами, новими знаннями й новим життєвим досвідом. Нехай для кожного він стане щасливим і неповторним, принесе мир і спокій на нашу рідну землю. Зі святом знань, дорогі друзі!